Вихідними у день скорботи і вшанування пам'яті жертв Другої світової війни в Україні відбулося урочисте погашення конвертів із зображеннями тих, хто під час окупації Кременчука протидіяв німецьким загарбникам у Крюкові.
День пам'яті жертв нацизму і фашизму двадцять другого червня. Ми хочемо вспомнити наших крюків'ян, які давали такий супротив нашому ворогу. Тоді це було з зах-, з заходу, зараз з східу. І було цікаво, як ці люди сопротивлялись, як вони бились з ворогом своїми методами.
одинадцять конвертів, одинадцять облич. Ці мужні чоловіки і жінки ціною власного життя та здоров'я протидіяли німецьким окупантам. Аби дослідити історію кожного з них, попередньо було проведена титанічна дослідницька робота.
Більше сорока п'яти років я збирала матеріали, спілкувалася з людьми нашого краю. Багато приклала в музей зусилля для того, щоб вулиці були названі іменами героїв. Але багато наших земляків і не знають конкретно долі, які криються за цими назвами. Тому сьогодні, завдяки філателістам Кременчука, ми змогли увічнити пам'ять наших підпільників.
Варто зазначити, що Крюківська підпільна організація відзначилася своєю унікальністю, ба більше навіть відіграла важливу роль у деокупації Кременчука, давши змогу зробити це раніше.
У Крюкові на Дніпрі з тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок третій рік діяли дві підпільні організації – лейтенанта Дніпрова і Георгія Петька. Ну, деякий час вони там один одному допомагали, в них були спільні операції диверсійні, але в основному вони діяли окремо. І це практично родини, вони всі були народними ополченцями. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, ви знаєте, в Кременчуці перша в Україні була дивізія Кременчуцького народного ополчення.
На заході був присутній і родич одного з крюківських підпільників, племінник Івана Зайцева.
Подвиг він свій зробив. Лозуватка, є такий населений пункт Кіровоградської області, партизани-розвідники лейтенанта Дніпрова аж до Миколаївки Дніпропетровської області проводили свої дії диверсійні.
Іван Зайцев загинув у тисяча дев'ятсот сорок третьому році під час однієї з операцій. Містяни поховали його під час окупації, пізніше перепоховали вже урочисто у Крюківському парку. Однак у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році радянська влада забула про подвиги крюків'янина та таємно розрівняла могилу Зайцева і ще двох його побратимів, а на її місці було встановлено пам'ятник Сталіну.
Їх перевезли. Коли перевезли? Получається так, таємно перепоховання пройшло. Просто розгорнули. Те саме, я ж кажу, сталося і з Чорнобабою. Чорнобабі відновили на Крюківському кладовищі Е, напис зробили. Ну, там під низом нема нікого.
Такі заходи є важливими, адже бережуть пам'ять хоробрих патріотів України, які тоді, у роки Другої світової війни, захищали землю від загарбників. Кременчук пам'ятає усіх героїв тієї війни і шанує героїв сьогодення. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.